Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам товари. Продаючи ці товари через інтернет, ви зможете заробити гарні гроші. Це топ-10 товарів, які будуть продаватися влітку в 2024 році в Україні навіть під час війни. А в кінці я вам покажу товар, на якому я заробив більше 100 тисяч доларів. Якщо ви новачок, я рекомендую вам починати саме з цих товарів, тому що ці товари 100% продаються, тому що на цих товарах ви 100% зможете заробити. Навіть якщо ви нічого не розумієте в бізнесі, навіть якщо у вас немає команди, немає грошей для старту, немає своїх складів чи підприємницького досвіду. Все, що вам потрібно зробити, це просто взяти ці товари, які я вам зараз покажу, і почати їх продавати на Prom.ua, на Розетці або на OLX. Цього вам буде достатньо для старту, щоб заробляти від 1000 доларів. І так, перший товар – це портативний блендер. Ось так він виглядає. Якщо зайти на Google Trends, то ви можете побачити, як цей товар набирає зараз попит. Тобто, якщо ви зараз почнете його продавати, зняти всі сливки. Другий товар – смарт-ваги. Багато людей хочуть схуднути до літа, впевнитись в тому, що вони худнуть, перевіряти свою вагу. Більш того, розумні ваги допомагають зрозуміти, які калорії лишні, чи скільки там води потрібно ще випити для того, щоб мати ідеальну вагу. Цей товар також зараз продається, і він буде влітку продаватись. Вони є різні, ви можете подивитися, які більше всього продаються. Ось, наприклад, на цьому 377. Це говорить про те, що тут більше там 5-6 тисяч продажів. Третій товар – рюкзаки. Рюкзаки люди купляють на протязі всього року, але літом на них попит збільшується. Тому подивіться, які рюкзаки вже зараз продаються, і можете почати продавати як жіночі, так і чоловічі.
Друзі, запрошую вас на безкоштовний онлайн-майстер-клас, після якого ви зможете запустити швидко свій товарний бізнес з доходом від 1000 до 10 тисяч доларів. Ми розберемо все, що потрібно для того, щоб заробляти такі гроші. Реєструйтесь через Telegram в один клік. Посилання знаходиться під цим відео.
Товар – це портативний кондиціонер і все, що зв'язано з охолодженням. Коли буде тепло, коли буде жара, люди хочуть, щоб їм було комфортно, і вони купляють. До речі, прості навіть оці кондиціонери портативні дуже гарно продаються. П'ятий товар – це фітнес-резинки. Люди хочуть худнути до літа, виглядати чудово в домашніх умовах, зробити кращу фігуру, і тому цей товар також продається, і влітку він також буде гарно продаватися. Шостий товар – столи для пікніків, все, що з цим зв'язано. Подумайте, що в сторону мангалів вони також продаються, я навіть не додаю, але вони також продаються гарно. Якісь гамаки і так далі, це все в ту сторону, те, що гарно продається для літнього відпочинку. Сьомий товар – це каркасні басейни. І це супер просто маржинальний товар, який дуже гарно продається. Тому я і мої учні заробляємо дуже великі гроші літом. Подивіться, до речі, в сторону навіть дитячих басейнів, їх маленьких, надувних і так далі, вони також дуже гарно продаються. Там маржа, звичайно, поменше, але вони гарно продаються. Восьмий товар – це електросамокат. Цей товар дуже класно продається, починаючи з весни, і набуває з таких пікових продажів десь середина літа, він дуже класно буде продаватись. Любі електросамокати різних брендів, будь ласка, беріть, продавайте та заробляйте. Також велосипеди, як дорослі, чоловічі та жіночі, так і дитячі, так і підросткові. Любі велосипеди продаються влітку і дуже гарно можна на цьому заробити.
І зараз ми переходимо до 10-го товару, на якому я більше всього заробив грошей. Я заробив на ньому більше 100 тисяч доларів. Це товар електротранспорт, міні-сігвеї і гіроскутери. Цей товар продається вже 7 років і буде продаватися, впевнений, ще стільки, якщо не більше. Дуже-дуже класна маржа. В мене є торгова марка своя по самим класним брендам, це Smart Balance, Smart Balance Hill, які ми гарно продаємо, на яких ми гарно заробляємо. На них влітку гарний попит і можна дуже гарно заробити під час цього сезону. Так, ми побачили з вами 10 товарів, які дуже гарно продаються, на яких можна заробляти влітку. Вам потрібно знайти постачальників. Дивіться, я би рекомендував би вам самому з'їздити на той же 7 кілометр. Я вам кажу, більшість цих товарів ви зможете знайти. Подивіться, погуляйте, є оптові площадки, є все, що вам треба. І друге, вам потрібно навчитись продавати. В мене є курс «Машина реалізації бажань», який це допомагає зробити. Більше вже 600 людей зробили свій бізнес і заробляють дуже гарні гроші після мого навчання. І навіть під час навчання, навіть окуповують курс під час навчання. Тому я вам рекомендую подивитися на ссылки внизу. Також всі ссылки цих товарів, які гарно продаються, будуть під цим відео. Зробіть сьогодні перший крок, це може зробити навіть новачок, просто розмістити свої оголошення, знайти постачальника і почати продавати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте питання. На всі питання я відповім під цим відео в коментарях. Тому дійте і до зустрічі в наступних відео.